Вітаю! Сьогодні продовжуємо працювати із сторінкою 6. І тема сьогоднішнього уроку продовжується минула, це досліджуємо прямокутник. Номер 18. Починаємо спочатку працювати з ним. Знайди значення виразів, запиши результати. Зверніть увагу, у нас уже тут не вказано, яким способом дитина виконує ці завдання. Діти користуються тим способом, яким їм зручніше. А ось наступне уже знайди значення виразів різними способами. Оце на повторення трьома способами кожний приклад треба буде опрацювати. Тому 43 мінус 8. 43 мінус 3 – 40, мінус 5 – 35. Я розберу різними способами. 36 плюс 7. 36 плюс 4 – 40 і плюс 3 – 43. 84 мінус 7. 14 мінус 7 – 7, плюс 70 – це 77. 64 плюс 10 – 74 мінус 1 – 73. 38 додати 5. 38 додати 10 – 48 і забрати 5 – 43. 71 мінус 4, 71 мінус 1 – 70 і мінус 3 – 67. 24 додати 7, 24 додати 6 – 30 і плюс 1 – 31. 35 забрати 10, 25 і додати 4 – 29. 52 забрати 2, 50 і забрати 4, це буде 46. 48 додати